Я дуже лінива людина, і мені почати щось робити, а особливо над собою, ну капець як важко. Да, я буваю амбіційна і навіть дуже. Якби ви тільки знали, скільки різних і класних ідей мені приходило в голову, скільки всього я починала робити. І тільки одна єдина думка заселялася у мене в голові, а що про тебе скажуть люди, і я просто зупинялася. Я залишала все. Я ні далі нікуди не рухалася, тому що я починала собі думати: Боже, зараз про мене будуть говорити, яка я дурна, яка я тупа, знову та Настя собі там щось надумала, знову та Настя вже там щось робить, вже хай заспокоїться. Але я знаю, що мені потрібно вийти з цієї зони комфорту, ну, комфортного некомфорту, бо якщо я із неї не вийду зараз, я просто не вийду ніколи. І я вирішила для себе зробити такий маленький челендж на 3 людини, навіть якщо мене буде дивитися просто одна. Я роблю це для себе. Буду виставляти по одному відео кожного дня своєї рутини. Чи буду я себе гризти за це виставлене відео? Однозначно. Чи будуть про мене говорити, що я якась знову дурна, мої знайомі? Не виключено. Але до завтра.